Так, пані Ірина питає, якщо після фундаменту йде горизонтальна руберойд, потім два ряди цегли і знову руберойд, то до. Не зрозумів. Як приєднувати пінопласт до... Так, це інше питання. Значить, це не є як така велика помилка, хоча і є дурня. Ну, тут залежить від того, який у нас вузол. Справа у тому, що таке рішення ми можемо зустріти, і давайте я вам розповім про логіку. Ми маємо фундамент, котрий може мати капілярний підсос вологи з усіх боків, і тому, звісно, ми використовуємо горизонтальну гідроізоляцію для відсічки капілярного підсоса вологи. І норми пишуть наступне: це ДБН підлоги. Ви можете знайти. У нас є такий старий, самий придуркуватий ДБН, самий непрофесійний, але який маємо по підлогам. І там сказано, що пароізоляція підлоги повинна стикуватися з горизонтальною гідроізоляцією фундаменту. І таким чином ми створюємо єдиний диск, суцільний диск. І виходить так, якщо далі у вас іде декілька рядів цегли, виникає логічне питання. А нафіга тут ще один руберойд? Який сенс? Якщо у вас цегла вже в сухій зоні, нафіга там ще один шар руберойда? Він там не потрібен. Але іноді ми можемо зустріти, коли люди будують на продаж або будують непрофесійно, ми можемо зустріти, що пароізоляція підлоги знаходиться ось тут. Бачите? І ось тут вони засипають ґрунт. А потім цей ґрунт тяне вологу. А потім ця волога через цеглу йде ось сюди. І ми тут на цоколі бачимо з вами солі. А через декілька років ми бачимо, як ця цегла починає відвалюватися разом з оздобленням, тому що тут немає джерела тепла, а тут ми маємо мінусову температуру, тут ми маємо вимощення, і цегла, волога, потрапляючи в зону замерзання, починає руйнуватися доволі швидко. І всі кажуть, що цегла фуфло. <laughs> А вона просто мокра і в морози вона, звісно, руйнується. Якщо цегла клінкерна з низьким водопоглинанням, ну, процес руйнації буде доволі повільний, і ми будемо бачити солі на цоколі. Якщо цей цоколь утеплити, це подовжить життя цього будинку, але цегла все одно буде волога і все одно там будуть мінусові температури. Але утеплювач, він прибере значну частину замерз відтанув, замерз відтанув, тому що у цегли є все ж таки цикли морозостійкості, і утеплювач зменшить кількість оцих от коливань. Розумієте? Тобто цегла тут буде замерзати лише коли будуть дуже сильні і довгі морози. Звісно, на сьогоднішній день це сам один раз на 10 років, але буває.
І якщо цегла клінкерна високої міцності, вона це витримає. Але якщо це, вибачайте, напівсухове пресування, вона розвалиться і буде відвалюватися разом з оздобленням цоколя і утепленням, на жаль. Тому такий підхід неправильний. І правильно було би зробити, щоб гідроізоляція тут була замкнута. Тобто, друзі, ми маємо гідроізоляцію одну, іншу, ми маємо вертикальну гідроізоляцію, захищаючу цеглу від вологи, і далі горизонтальну гідроізоляцію всього будинку. І ось подивіться на цей вузол і подивіться на оцей вузол. Залити бетон і зробити один шар гідроізоляції. Що простіше? От що простіше? Тому саме в наших проєктах і на наших об'єктах ви можете бачити такі рішення. Від цегли в цокольній частині будинку ми відмовились вже майже 20 років тому. Ну, 17 десь років тому. Я пам'ятаю цей останній об'єкт, де я використовував цеглу в цокольній частині будинку саме от з такою додатковою гідроізоляцією. Будинок досі експлуатується. Ми досі ставимо один одному лайки на Фейсбуці з замовниками. Тобто абсолютно нормально будинок експлуатується. Але це додаткові трудовитрати, додатковий матеріал, без котрого можна обійтись. Дякую, друзі, за ваші вподобайки, за лайки. Я сподіваюся, вам дуже подобається цей формат вебінарів.